Емріс. Сюди, Емріс.
Моргана, я тебе бачу.
Ти добре зберігав свою таємницю і добре захищав мого брата.
Виходь, Моргана.
Хто б міг подумати, якийсь нікчемний слуга така сила.
Виходь.
Але тепер ти не допоможеш своєму королю. Ти не допоможеш навіть собі.
Чому ти ховаєшся? Ти й досі мене боїшся.
Я нікого не боюся, а тебе тим більше. Ти виступаєш проти мене востаннє, Емріс.
Вишли гінця до короля. Вороги дійдуть до Камлана завтра надвечір. Ми недооцінили їхню силу. Їх уп'ятеро більше.
Запаси ліків.
Прошу, мілорде.
На жаль, Мерлін не зміг поїхати з нами.
Вибачте, сер, це я винний. Але я не можу доглядати за пораненими без потрібних ліків. Вони закінчилися дуже невчасно.
Так. Дуже невчасно.
Не знаю, Гаус, чи він вам повірив. Не знаю, чи вірю я. Я знаю, який Мерлін відданий Артуру. Він би його не покинув у такий час, задля такого завдання. Мабуть, у нього якась інша справа, про яку він не може говорити.
Міледі, у нього справді інша справа. Надважлива. Я дуже хотів би розповісти, що це за справа, але я не можу, щоб не нашкодити усім.
Тоді нема про що говорити. Я можу лише побажати йому успіху.
А ось і він.
Camlann.
Кемлан.
Fate of the kingdom will be decided.
Тут вирішиться доля королівства.
Make camp.
Станьте табором.
Take up positions.
Займіть позиції.
Is it death?
Мілорде, це пастка.
That's the idea.
Такий мій задум.
Моргана не зможе втекти. І ми теж.
It always outflank.
Інакше вони нас оточать.
This is our only chance.
Для нас це єдиний вихід.
It ends here, Leon.
Усе закінчиться тут, Леон.
Be it life or death.
Життям або смертю.
It ends here.
Все закінчиться тут.
Мерлін.
Батьку,
Сину мій,
ти тут? Ти живий?
живий чи мертвий, справжній чи уявний, в минулому чи в теперішньому – це неважливо. Важливо лише, щоб ти вислухав свого батька, який тебе любить. Не здавайся, Мерлін. Не опускай рук.
Боротися немає сенсу. Кінець битви визначено. Моргана перемогла.
Лише якщо ти здасися. Але якщо ти боротимешся, і якщо твоє серце наповниться надією, Моргана не переможе.
А яка може бути надія без чарів?
Мерлін, ти не просто син свого батька. Ти син землі, моря, неба. Весь світ зітканий з чарів. І завдяки чарам народився ти. Ти і є чари. Ти не можеш втратити самого себе.
Але як я можу знову себе знайти?
Повір, Мерлін. Повір своєму серцю. Повір те, що було, і що буде, все немарно.
Те, що буде?
Відпочинь. Відпочинь, сину мій. Невдовзі ти відродишся у яскравому світлі.
Що з тобою?
What is it?
А що як сер Леон правий? Може, треба було лишитися в Камелоті?
Your plan is brave and bold, and our only chance to defeat Morgana once and for all.
Твій задум сміливий і зухвалий, і це для нас єдина нагода раз і назавжди побороти Моргану. Так ми могли б тримати фортецю, але чи довго?
Yes, we could have held out in the Citadel, but for how long? And what cost to the kingdom?
І що сталося б з королівством?
I have never for a moment doubted the valor and wisdom of this choice.
Я ані на мить не мала сумнівів, що ти вчинив мудро.
Якщо ти не маєш сумнівів щодо мене, то і я не маю. І ця впевненість додає мені сили, як ніяка інша зброя.
Ходімо. Треба відпочити, поки можна.